Вітаю! В цьому відео поговоримо про хімічні властивості кислот, а саме про взаємодію кислот із солями. Між кислотою і сіллю відбувається реакція обміну. Продуктами реакції буде нова сіль і нова кислота. Взаємодія між сіллю і кислотою відбувається, якщо реакція відповідає умовам перебігу реакції обміну. Розберемо ці умови докладніше. Перша умова – кислота або сіль, що утворюється, випадає в осад. Розглянемо реакцію між барій хлориду і сульфатною кислотою. Розділимо речовини на дві складові. Крайні частинки з'єднуються між собою, тобто барій і залишок сульфатної кислоти, тобто група СО4. Вони будуть утворювати нову сіль. Назва цієї солі – барій сульфат. Перевіряємо формули, складаємо на основі валентностей. Обидві частинки двохвалентні. Друга речовина буде складатися із тих частинок, які опинилися всередині, тобто із гідрогену і залишку хлоридної кислоти, який входить до складу солі. Але вони будуть з'єднуватися в зворотньому напрямку. Першою частинкою в новій кислоті, звичайно, ставимо гідроген. Другою частинкою ставимо кислотний залишок. Адже ви знаєте, що в молекулі в формулах кислот гідроген стоїть на першому місці. Нова кислота, перевіряємо по валентностям, обидві валентності дорівнюють одиницям. Нова кислота – це хлоридна кислота. Звичайно, як і всі реакції, ми урівнюємо дану реакцію. Перевіримо сполуки, продукти реакції за розчинністю. В нашому рівнянні реакції сіль барій сульфат. Барій шукаємо і групу СО4. На перетині бачимо літеру N, нерозчинна речовина, вона й утворює осад, а от H-хлор – речовина розчинна у воді. Відповідно, покажемо, що барій сульфат є осадом. Поставимо стрілочку за формулою цієї речовини. Тобто умова реакції у нас сіль випадає в осад. Умова реакції тут виконана. Відповідно. Розглянемо другу умову – виділення газоподібної речовини. Якщо утворюється кислота нестійка або летка. Солей нестійких в цьому випадку якби ми не розглядаємо, і летких солей теж не існує. Тому летка або нестійка може бути кислота.
Нестійкі кислоти, запам'ятайте дві формули: H2CO3 карбонатна кислота і сульфітна кислота H2SO3. В момент утворення ці речовини розкладаються на воду і відповідний кислотний оксид, або вуглекислий газ, карбон 4 оксид, або сірчистий газ. Розглянемо рівняння реакції між кальцій-карбонатом і нітратною кислотою. Знову ж таки, реакція обміну, ділимо кожну речовину на дві частинки. Внаслідок цієї реакції утворюється нова сіль і нова кислота. Складаємо формули. Кальцій на першому місці і залишок від кислоти НО3 на другому місці. Згідно валентностям формула буде кальцій НО3 двічі. Що ж це нова сіль, яка утворюється, складаємо формулу кислоти. В кислоті на першому місці гідроген, на другому місці карбонат, залишок кальцій карбонату. Відповідно, гідроген ставимо на перше місце, а от залишок СО3 ставимо на друге місце. Гідроген і карбонат, залишок, будуть утворювати карбонатну кислоту H2CO3, це нова кислота. Але в момент утворення вона буде розпадатися. Записуємо це, показуємо відповідно такими ж стрілочками. Пишемо, що вона розпадається на воду і вуглекислий газ. Тобто вже цієї речовини в реакції в розчині не буде. Можна залишити реакцію ось в такому вигляді, звичайно її урівнявши, але можна переписати з урахуванням процесу розкладання. Тобто в результаті цієї реакції буде утворюватися кальцій, нітрат, сіль, а також будуть утворюватися вода і вуглекислий газ. Карбонатна кислота розклалась на воду і вуглекислий газ. Ось така реакція. До летких кислот відносяться хлоридна кислота і сульфідна кислота. Виділяються у вигляді хлороводню і сірководню. Відповідно, стрілочки вверх показують, що вони вивітрюються відповідно із області реакції. Класифікація. Хочу звернути вашу увагу на класифікацію кислот за хімічною активністю. Кислоти діляться на сильні кислоти, ну, ті, з якими ми будемо з вами мати справу в наших реакціях. Це сильні кислоти, відповідно, нітратна кислота, хлоридна, сульфатна кислота. Запам'ятайте їх, будь ласка. Також друга група – це кислоти середньої сили, сульфітна, ортофосфатна кислота і слабкі кислоти – це карбонатна, сульфідна і силікатна кислота.
Запам'ятайте, будь ласка, правило, що сильні кислоти витискують слабкі, слабші кислоти із їх солей. Отже, робимо такий висновок, що при складанні рівнянь реакції між кислотою та сіллю треба обов'язково враховувати умови проходження даних реакцій. Ось так. Все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії!